У мене є така пісня. На світанку в сад зелений побрела, спілих вишень повні жмені нарвала. І я сьогодні на світанку. Бо вдень то неможливо, бо така жаріща, що можна з вишні впасти, ніхто тебе не знайде. А якщо знайде, то ти вже і не дригнеш. То я зранку досвіта взяла драбину, бо вишні не дуже так рясно, а так, такі не дуже вдалися вишні. Нарвала не жмені, а відро. Нарвала відро вишень. О. Такі вони якісь є всякі, є гарні, а є якісь такі, якісь кривенькі, такі покручені. Та що ви хочете, жаріща, воно не має сили та вишня. І що ви думаєте, я роблю? Я дриглюю вишні. Але дриглюю у нас в селі так ніхто ніколи не казав. І я так не казала. Ми всі казали, треба вишні попукати. Що воно означає? Чи є це слово? Мабуть, польське. От треба буде спеціально заглянути десь в якийсь словник, от, і взнати. От попукаю вишню. Отак всі казали. Так мама казала, бабуся казала, і я так кажу. Але подивіться, як я то роблю. Не повірите, в мене десь є така штука, яка кісточки викидає. Просто лінь було шукати. Взяла таку англійську шпильку, так як то ще колись бабця моя робила, надійний спосіб такий. Нудно так, знаєте, така досада бере, щоб отак кожну вишеньку колупати, кісточку викидати. Але того варто. Сьогодні будуть вареники з вишнями. Бо ця ж сама пісня там така ж, є ще такі слова. Наварила вареники з вишнями, за стіл сіла із думками грішними. Ні, я вже з грішними не сідаю, я вже з праведними, але за стіл люблю, коли вареники з вишнями. Сьогодні будуть. Неохота так, бо ліпити треба багато, сім'я велика. Але чого не зробиш ради внуків і заради себе, бо просто обожнюю вареники з вишнями. А решту заморожу. Я вже роки не закриваю, їх не стерилізую, не відварю, то не той смак. Я просто в лоточки, в морозильну камеру, і в зимі вареники з вишнями у мене також є. От така робота. Мабуть, не тільки я то роблю. Сьогодні такий час, що це, мабуть, в селі у мене кожна молодиця. Може, і в цей самий момент сидить і дриглює, пукає вишні.